Якщо повертатися до поточних подій, я пропоную нам розглянути карту і роздивитися Покровський напрямок, те, що відбувається там, і безпосередньо зрозуміти, наскільки інтенсивні там бойові дії. Ну, саме про бойові дії, про їх інтенсивність вже тут все зрозуміло. Там дуже дійсно гаряче, наші хлопці і дівчата там віддають своє життя та здоров'я, аби затримати і утримати росіян. І дійсно це вдається. Але як саме це вдається? От давайте ближче, ближче до карти і подивимося на те, як це вдається. Так, давайте, щоб всім було зрозуміло, в цьому напрямку Покровськ, ось так, щоб ми з вами правильно орієнтувались. Тут він знаходиться, ну, це основний наступ, відповідно, росіян. Цей основний наступ зараз, він трохи видозмінюється і йде вже в інший бік, тобто нижче по карті. Ми зараз це детально будемо розглядати, чому саме так відбувається, чому росіяни завертають в південний напрямок. Будемо розбиратися. Ну, по-перше, передають різні воєнкори і військові експерти, що просування росіян в напрямках Сухий Яр, Крутий Яр, Красний Яр, воно за останні декілька днів зменшилося в рази. Тобто ось ми бачимо Сухий Яр, Крутий Яр, Красний Яр. Ми бачимо, що цей наступ відбувався саме з Новогродівки. Тут, я нагадаю, є два от такі терикони, якщо розмістити, і звідси, вочевидь, ми з вами вчора так розбиралися теж, чи можуть наші війська з цих териконів бити. Зараз спробую вам показати їх наявність. І тоді ще ситуація дійсно була трошки незрозуміла. Зараз вона більше зрозуміла і, вочевидь, російські сили застопорилися. Ось ці два терикони, якщо ви бачите, можу ще трошки ближче показати. І ось, відповідно, цей наступ росіян, ось ці терикони і ось цей наступ, який я вам тут обмалював. Далі, що потрібно розуміти, біля Гродівки також росіяни не просуваються. Я нагадаю, що тут є певна низина, і, відповідно, все, що знаходиться по цей бік, це для нас дуже зручно. Тобто з цієї висоти ми можемо наносити удари, і, відповідно, росіянам в цьому напрямку Гродівки і далі достатньо важко просуватися. Ця річка, вона ще тут не закінчується, вона продовжує себе ось в цьому напрямку. Ну і, відповідно, ви бачите, як лінія фронту достатньо сильно дотикається до цього.
До цієї річки, відповідно тої низини, яку росіяни подолати не можуть. Також треба згадати про Воздвіженку, вона знаходиться ось тут у нас. І за останній час також там росіяни просунутися не змогли. Ну, якщо так подивитись на карту і розглянути ті напрямки, за якими росіяни просувалися більше всього, то от зараз я вам, в принципі, і відмічаю там, де вони зупинилися. Відповідно, в цьому напрямку стримали росіяни і якихось серйозних результатів немає. Але в чому полягає, можливо, десь причина, десь пояснення тому, що саме тут відбувається, полягає причина в тому, що росіяни себе хочуть в цьому наступі захистити. Бо якщо ми побачимо це вклинення трошки от здалеку, ми бачимо, що воно достатньо масштабне. А будь-яке вклинення, воно має певний ризик, відповідно, флангових ударів, наприклад, звідси або звідси, і перерізання всього цього угруповання. Для того, щоб цього не відбулося, росіяни починають йти вниз, південніше. Як саме вони починають це робити? Ну, якщо ми звернемо нашу увагу на Селідове, воно знаходиться ось тут. То росіяни за останній час писали, що вони вже там в Селідово зайшли, ВСУ вже пішли звідти, все кинули, і вони вже там чуть ли не святкують цю подію. Насправді пройшло буквально доба і все. Всі ці пости вже видалені. Ну і, звісно, ми питаємо, їх що з лицем. Тому що, якщо подивитись на Селідове, так, Deep State нам малює певне просування, але це просування, ну, достатньо має такий локальний характер, і воно не є суттєвим. Хоча, звісно, наші хлопці і дівчата намагаються стримувати ворога, і це дається дуже-дуже великою ціною. Проте все це вдається робити, і ми можемо також тут намалювати відповідно певний неуспіх росіян, який вони намагалися відтворити в напрямку Селідова. Далі, що вони почали робити? Вони почали спускатися вниз до Мемрика. Пам'ятаєте, ще декілька днів тому ми казали про Мемрик, про Калинове. Відповідно, вони їх все ж таки дотисли. Зараз дотисли Карлівку в цьому напрямку, і зараз у них під прицілом Галицинівка залишається. Ось вона захищається. Відповідно, тут достатньо складно нашим хлопцям захищатися, тому що фактично вони, ну, заходять навіть не у фланг, а навіть десь в тил. Тому, скоріш за все, Галицинівку вони теж зможуть відтіснити. Ну, якщо дивитися далі південніше, розглянути те, що відбувається, ми також з вами згадаємо про низину та річку, яка проходить ось тут. Відповідно, все наше угруповання, яке знаходиться тут, в цьому напрямку, біля цієї річки, воно зараз під певною загрозою оточення відбувається, тому що просування росіян, воно йде не тільки по напрямку Мемрика, Калинове і Карлівка, воно ще йде по напрямку населеного пункту Українськ. Тобто вони хочуть розширити цей плацдарм і забрати цю частину території, аби ще більше зробити загрозу нам в цій території. Тож, які ще є зміни? Намагання росіян <clears throat> з Красногорівки наступати і також в напрямку Курахове. Зараз вам трошки ближче також покажу. За останній час на Курахівському напрямку росіяни серйозних якихось здобутків отримати не змогли, але якщо говорити про події поточні, то можемо згадати наших військових, які кажуть про активне застосування кабів на цьому напрямку. Відповідно, ми логічно розуміємо, що росіяни боялися того, що цей виступ, який у них відбувся, це вклинення, може бути під ризиком того флангового удару <clears throat> з цієї сторони. Хоча тут знову ж таки річки і низина, теж питання, як саме це могло відбутися. В будь-якому разі це, як зазначають експерти, достатньо стандартна тактика. Вони намагаються розширити цей плацдарм, зайти нашим бійцям в спину. Скоріше за все, як зазначають деякі аналітики, військові експерти, поточна карта, а точніше оборонна наша лінія може змінитися з цього напрямку на от такий, зараз вам також схематично покажу, на от такий по цій річці і відповідно до Курахова тут далі. Але у росіян тут мета не тільки пробитися до Курахова, у них ще тут нижче мета захопити Вугледар, який вони також хочуть дотиснути по такому ж принципу, заходячи в тил або з флангів. Знову ж таки, на Курахівському напрямку ми бачимо, спостерігаємо певну стабільність. Ну а той відступ, який може теоретично, гіпотетично відбутися і відбутися саме по цій лінії річці, дійсно ми можемо з вами його в найближчий час побачити. Це буде оцінювати, яке це буде рішення стратегічно вірне або невірне, за таке братися не будемо, але це те, що ми можемо з вами проаналізувати з відкритих поточних джерел Інституту вивчення війни, чисельних експертів військових, які нам розказують про ситуацію. До речі, давайте згадаємо і про Мирноград, кордони якого приблизно Ну, ось десь ось так от вони зображаються. Росіяни, до речі, казали, що вони вже потрапили в Мирноград і почалася битва за Мирноград. Ну, насправді бачимо, що далі Красного Яру, Гродівки і невеликого виступу на Новогродівки вони просунутися не змогли. Навіть якщо там були якісь ДРГ-групи, то, скоріше за все, вони вже там своє існування завершили. Тож списувати Покровський напрямок не варто з рахунків. Ми бачимо, що відбуваються ці події. Наші хлопці та дівчата захищають цей напрямок, активно захищають, достатньо потужно захищають. Так, росіяни пішли південніше, намагаються зайти з тилу нашому іншому угрупованню. Але, знову ж таки, згадуючи оцінки видання Білд, Юліана Рьопке, також посилаючись на нашого командувача, один з яких сказав, що російський наступ в такому режимі протриматися довго не може, тому що, я нагадую, він відбувається в режимі 5 до 1, це просто закидування м'ясом. Саме тому у них вдається це робити, захоплювати і відтісняти наші сили. Воно продовжуватись так не може. І ті прогнози, які були десь місяць тому, вони нам казали, що десь через місяць, півтора-два, а точніше півтора, росіяни точно можуть в цьому наступі виснажитися. Якраз таки вже місяць пройшов. Відповідно, ми бачимо, що наступ цей дійсно не проходить далі Гродівки, умовно кажучи, Новогродівки на Покровську. Росіяни намагаються розширити фланги, але, знову ж таки, це розширення, навіть маючи певний успіх, воно не може бути достатньо швидким, так би, як би їм цього хотілося, тому що розширення потребує не півгодини, не одного дня і навіть не одного тижня. І ми бачимо, що воно якраз таки припадає на той момент прогнозованого потенційного виснаження росіян в цьому наступі.